Перемогою із міжнародного фестивалю у Туреччині повернувся ансамбль барабанщиків «Запальні ритми» Вищого професійного училища №4 міста Хмельницький. Це вже далеко не перша нагорода молодих артистів. Більше про участь у заході та творче життя говоримо далі в ефірі програми «На часі». Вітаю та представляю гостей нашої студії. Це керівниця ансамблю барабанщиків «Запальні ритми» Ірина Браславець та учасник ансамблю «Запальні ритми» Захар Лебідь. Вітаю вас у нашій студії.
Добро.
Отож, Ірина Васильівна, принагідно вітаю ще раз вас і ваших учнів, ваших вихованців із такою хорошою міжнародною нагородою. Розкажіть більш докладно, будь ласка, про фестиваль, який відбувся у місті Бодрум, що він собою являв, які країни долучились до нього і яку мету перед собою поставили організатори?
Ну, це фестиваль міжнародний, фестиваль-конкурс мистецтв «Кубок замку Бодрум». Це вже п'ятий фестиваль, який проводиться. Там приймало участь 5 країн: Болгарія, Туреччина, Україна, Шрі-Ланка, Колумбія. 12 номерів. Ми представляли номінацію інструментального жанру, наш колектив. Він реалізований як місце дружби різних культур. Він організований для дружби різних народів. Він проходить дуже в теплій такій атмосфері, доброзичливий. І він більше стверджує таку культуру об'єднання культури миру. Ось якось так можна сказати.
Угу. Саме до цього фестивалю колектив долучився вперше і, власне, які композиції презентували для глядачів?
На цьому фестивалі ми вперше. Взагалі в Туреччині ми вдруге. 5 років назад ми також приймали участь у фестивалі Mandarin Flowers. Він проходив 2 дні. Перший день фестивалю був в Ізмірі, другий день в Мандарині в місті. Ось ми представляли там також композиції дві, а цього разу 2 дня також був фестиваль. Ми представляли дві композиції з Україною в серці одна і друга «Бої незламних». Ось, ну така назва, тому що в нашій країні така ситуація, ми вже і назви такі, і композиції такі, тому що ми якби несемо світу меседж нашої країни, нашу ситуацію, якби, і наш,
Такий особливий посил вкладаєте, так, щоб глядачі також відчули нашу боротьбу.
да. Дуже тепло сприймали глядачі, і особливо, коли ми от з українським прапором «Слава Україні» за кордоном якби підтримували і дуже тепло до нас відносилися. І глядачі тепло сприймали наші виступи. Ось, то ми так 2 номера готували.
Ну, я пропоную зараз таку невеличку паузу зробити в нашій розмові, власне, щоб і наші глядачі відчули ці запальні ритми. Пропоную подивитися коротенький фрагмент виступу ансамблю.
Пані Ірино, ви вже так трішки поділилися враженнями від участі фестивалю. Хотілося б ще почути Захара, які враження і відчуття?
Насамперед, дуже радісно. Це ти їдеш з друзями за кордон вперше в незнайому країну. Да, є переживання за виступ, за все. Все у нас вийде. І, як бачите, ми дуже гарно виступили.
Угу. Пані Ірина вже згадала про те, що така була тепла підтримка глядачів. Важливо артистам, щоб от публіка допомагала, аплодувала, якось вигуки якісь такі схвальні лунали?
Так, це підбадьорює, допомагає тримати посмішку, щиру посмішку, щоб глядачі бачили, що вони потрібні нам.
Угу. Тобто такий йде обмін енергією, так можна
Так.
Да.
сказати. Артисти віддають свою якнайбільш позитивну енергію, а глядач, відповідно, підсилює їх. Власне, як ви здобули перемогу, так, у своїй номінації?
Да.
Як думаєте, завдяки чому вдалося досягти перемоги?
Ну, завдяки працелюбності наших учнів, старанності наших учнів, завдяки, ну я рахую, що це перемога не тільки нашого колективу барабанщиків, а це перемога нашого закладу.
Угу.
Тому що видно нашу роботу як ансамблю, але ще ж є друга сторона – підтримка, велика підтримка директора Сергія Володимировича, адміністрації, розуміння наших викладачів, класних керівників, майстрів. Ми як одне ціле працювали, тому що і знімали дітей з уроків, теж, що діти потім підтягують оцінки. І взагалі батьки, теж велика роль грає підтримка батьків, завжди нам йдуть на зустріч. Ось. І ну, працелюбність, і діти люблять виступати, якщо вони займаються, якщо в них от, вони творчі. Ми композиції самі придумуємо, і, ну, ми взагалі самі придумуємо композиції на кожний виступ. І це їм подобається, їм хочеться десь себе показати. І так, взагалі,
Самі, тобто, ви пропонуєте якісь ідеї, узгоджуєте їх з вихованцями, можливо, вони вам так якісь ідеї свої приносять, демонструють якісь відео, які бачать можливо, в мережі.
Да. Да. У нас йде така співпраця, я їм також, ну, і вони приносять, якщо їм от якийсь там бой придумали, сподобався, давайте, у них якісь ідеї, давайте зробимо то, то, то.
Угу.
І ми вже так разом рішаємо і дивимося, що в нас вийде. Інколи буває, зробимо якийсь номер, а потім ми його переробляємо. От він нам подобається, подобається, пройшов деякий час, ні, треба там поміняти то, то, і ми вже замінюємо. Так. І дітям подобається виступати, їздити. У них повно емоцій, повно вражень, хвилювання велике.
Угу.
Ми як їхали на цей фестиваль, ми дуже хвилювалися, тому що ми замінювали номер перед поїздкою, замінювали частину номера, тому що в нас соло ми грали на великому барабані, і в нас такий 5 томів є, але ми не в змозі були його брати.
Ого.
І ми мусили замінювати частину, і дуже хвилювалися, діти хвилювалися, ми всі, але вони гарно виступили, зібралися.
В дорогу, так, якісь нюанси були. Угу.
То ми цілий день, от виступ був ввечері, діти не купалися в морі, вони ніде не відпочивали, вони от настроїлись на виступ, вони займалися, проводили репетиції, збиралися, а вже на другий день вони відпочивали вже потім.
Угу.
Отримали перемогу, були задоволені.
Тобто тут такий і командний дух, так, і працелюбність зіграла свою таку важливу роль.
Да, це повинен бути, да, командний. Да.
А можливо, в ансамблі ще є якісь такі свої традиції особливі, якесь налаштування перед виступом, що також сприяє успіху і згодом перемогах у різних фестивалях? Якісь такі секретики свої артистичні.
Ну, у нас ми працюємо в команді. Старші підтримують молодших, молодші старших, тому що в нас є і старші учні займаються, і молодші, і також в нас є випускники, які з нами грають. І в нас в колективі взагалі випускники є військові також. От ми один раз виступаємо, це вже не цей виступ, а був у нас в минулому році виступ, нам за 2 дня попередили, кажуть, ви будете виступати, відкривати захід. Пишу в групу, учні збираємося сьогодні, бо в нас через 2 дні виступ. На репетицію збираються і приходить військовий. Каже, я їхав в поїзді, прочитав, що у вас має бути репетиція, і захотів також. Ну, вони це згадують.
Це ваш випускник, так?
Да.
Угу.
Да, він з нами якби позаймався, підівчив. Ще вдома, каже, Юра підівчив.
Угу.
І він виступав разом з нами. Так що приходять, от вони згадують, вони вже своє життя складається, але все рівно вони якби приходять, і у нас дружня така атмосфера.
Угу.
Дружня атмосфера підтримки, і це дає дуже великий плюс. Якщо в когось буває хвилювання от перед сценою, і в когось хтось щось може забути. Або от, ну, от, Ну, взагалі є так, що перед сценою хвилювання. Все, ми якось настраємося, друг друга підтримуємо, потім, щоб було все хорошо.
А скільки учасників колектив об'єднує зараз?
В нас в колективі 20 учасників, ну так, це сталий, але є, що додатково приходять, в нас виробнича практика.
Угу.
І буває, що одні діти навчаються, другі йдуть на практику, потім вони міняються.
Угу.
То стало ніби в нас так 20, але взагалі більше.
Ну, дійсно, ви згадали, що такий важливий меседж, особливо зараз ми несемо світу, що боротьба наша українців триває, і своєю культурою ми також пропагуємо ось цю боротьбу і про те, що нас потрібно далі підтримувати, і що ми боремось незламні і таки цієї перемоги досягнемо.
Да.
Окрім того, що ви гарно виступили, познайомилися з багатьма людьми, ще мали, мабуть, якийсь хоча б мінімальний відпочинок і знайомство з країною, в якій побували. От розкажіть ще, будь ласка, про цей напрямок.
Ну, це в нас такий, я вам скажу, відпочинок активний, динамічний.
Угу.
Як, ну, <laughs> не так, щоб прополежати, <laughs> там, позагоряти. Дуже багато екскурсій, дуже багато знайомств. Всі хочуть подивитися країну, всі хочуть подивитися місто. І діти взагалі щось новеньке, я ще й за ними не встигаю. Вони вже з тими познайомилися, з тими познайомилися, а то вони знають, що є там, а то вони ще знають.
Угу.
Хочеться також національну їжу завжди отак посмакувати, попробувати.
Угу.
Нам пропонують багато екскурсій. От екскурсії на кораблі, де можна попригати в море, дітям також подобається. Екскурсії містами, де нам теж так і історичні показують місця міста. Ну, дітям також це подобається.
Угу. Захаре, от які враження, такий вже ніби відпочинок залишив по собі?
Навіть не знаю, які слова підібрати. Все, просто вся поїздка чудова. Це друга моя поїздка за кордон. І Турція – це найкраща.
Угу. Ну, у вас такі були по фото, я бачила цікаві екскурсії, дійсно, по таких визначних місцях, тому вражень, мабуть, дійсно мільйон, і ще на довгі-довгі роки вони залишаться.
Да, але не все ми встигли подивитися, то прийдеться ще раз, напевно, їхати.
Угу. Ну, обов'язково буде ж, мабуть, і шостий фестиваль, і ви будете мати нагоду долучитись до нього.
<laughs> Не встигли.
Тим більше, я так розумію, що вже організатори знають колектив і запрошують, так, на такі фестивалі?
Так, ми співпрацюємо з Педаном Сергієм Йосиповичем, це художній керівник народного ансамблю танцю «Поділля», який при естетичному центрі працює. І ось ми з ним співпрацюємо вже багато років. Колись так було, що ми на обласному конкурсі на хвилях гармонії зайняли перше місце, нас замітили. І потім після всеукраїнського конкурсу ми зайняли також перше місце, нам подзвонили методисти, запропонували, чи ви хочете поїхати в Грецію. Це була наша перша поїздка за кордон.
Угу.
Ну, звичайно, ми за. Ось. І так вже після того ми співпрацюємо.
Тому що він багато їздив поза кордоном, виступав його колектив, він знає трохи конкурси і нам так допомагає.
Допомагає в організації такій, так?
Да. Да.
Угу.
Він і його дружина Людмила Олександрівна.
Тут знову ж таки про командну роботу, так?
Це командна робота, да. Якщо якісь питання, так само екскурсії, спокійно діти звертаються, тому що я за кордоном, ну, якби, я відповідаю більше за учнів, за виступ, за свою команду. А так вже поселення, екскурсії, там які організації, вони відповідають вони.
Угу.
І дуже цікаво, що можна і звернутися, і від них допомога така є, і цікаво вони проводять екскурсії і такий дітям відпочинок. Я кажу, попригати з корабля – це для дітей, ну, дуже цікаво.
Ви вже згадали про поїздку в Грецію. От давайте пригадаємо ще, можливо, і той фестиваль, і, власне, які ще такі заходи, нагороди, про які варто розказати нашим глядачам.
В Грецію ми їздили в вересні минулого року в Неос Мармарас, так само фестиваль Кубок Неос Мармарас був, це 16-й фестиваль, ми на ньому вдруге. Ми були 6 років назад, і це ми другий раз. Композиція називається «Нестримна енергія почуття». Перша композиція, і друга була з репертуару Жадана, пісня «Браття». Якраз Олександр Усик виграв бій, ця пісня була дуже популярна, і ми ось так її взяли в Грецію, щоб підтримати також дух наших українців, дух нашого народу. Діти, в нас учень-барабанщик, він співав, тому що в нас ще є і вокальні гуртки, крім ансамблю барабанщиків. І барабани компонували, і в нас Захар мечами гарно фехтує, також була його партія.
Угу.
Да, ми як їхали в Грецію, ми думали, бо в нас їхало більше учнів, і думали, чи він буде на барабанах грати, чи буде з мечами. Але так сталося, що в нього травма перед поїздкою, і думали, взагалі він не поїде.
Угу.
Але нічого, він поїде обов'язково, і він так з костелями, <laughs>
Ого!
і він вже тільки з мечами нас фехтував, колону вів. В Греції ще є такий, якби, нюанс, чи як ведуть фестивальну колону. От які країни приїжджають, і вони створюють колону і йдуть містом до виступу.
Угу.
Наші барабанщики вели. Це дуже гарно, це дуже ефектно. Ось. І Захар, він, я думала, що він збоку, кажу, Захар, ти збоку, щоб тобі не було. Ні, він разом з нами впереді, і ще й в ногу попадав, що умніч.
Ну, Захар, це сила духу, мабуть, помножена на величезну любов до колективу, так?
Да.
Ну, українцю навіть море по коліно буде.
Угу.
Да. І ми ось як з нами ще в Грецію їхав також наш випускник, який займався раніше в нашому колективі. Зараз він боронить нашу країну в ЗСУ. В нього була відпустка, він міг з нами поїхати, теж підтримував.
Угу.
Грати він не міг, а підтримувати і, ну і да, десь щось допомогти, наприклад, там Чи фотографії, відео, це ж так само потрібно.
Як вболівальник, так, їхав? Угу.
І дуже було приємно, бо це ми їхали другий раз, що українці, які там проживають, нас пам'ятають з того разу. Вони пам'ятають наших учнів, вони пам'ятають, наші також згадали. І була допомога від греків нашим військовим.
Угу.
Нам подарували дрона, матеріальну допомогу так само на передову. І дуже-дуже тепло до нас ставились, і з розумінням. І
Тобто ви ще й таку волонтерську місію виконуєте, так?
виходить, що так.
Угу. Крім того, що популяризуєте Україну, мистецтво і ще й вдалося допомогти армії.
Получилось, що так, да. Да. Ну, з нами як...
Ще знаю, що ви і в всеукраїнських конкурсах також брали участь, і також з такими гарними нагородами, з призовими місцями.
Ми багато приймаємо участь, але зараз в наш час так складаються обставини, що багато дистанційних конкурсів.
Угу.
І ми приймаємо дуже багато, у нас багато нагород по дистанційних, міжнародних, всеукраїнських, але це не то. Це коли немає, як каже Захар, того його контакту з глядачем, немає тих оплесків, а ще вони люблять, коли з ними після виступу фотографуються, приходять. Ось, і вони люблять виступати вживу. Це зовсім друге. То так у нас ще був виступ в Карпатах, «Серце гір» конкурс. Ми збирались їхати за кордон минулого року, але колектив, який з нами мав їхати, в нього вийшла накладка, не вийшло. І ми поїхали на всеукраїнський. Якраз тоді був в Карпатах, теж дуже гарний конкурс, дітям сподобалось. Також організатори гарно продумали дітям і відпочинок, і екскурсії. Зайняли ми також перше місце, діти грали. Ведуча була наша Маріна Семенюк, дуже гарно вела захід. І нам дуже сподобалося.
Угу. Молодці. Ну, от ми, власне, з вами більше говоримо зараз про виступи, так, про те, що ми вже бачить глядач, але, мабуть, цьому ж така кропітка праця передує. От як відбуваються репетиції, як часто займаєтесь ви на базі училища, так, четвертого?
Так, да.
Угу.
Ми займаємося, ми в четвертому училищі.
Угу.
Репетиції у нас часто, постійно. І інколи я кажу, через що це командна робота, тому що в нас буває репетиції до 7:30, до 8, буває до 8:30, а в наш час добратися тяжко. Буває, що батьки розвозять, або учні, якщо старші, з машинами так само.
Угу.
От їхали, наприклад, в Карпати ми, як їдемо разом, спитався батько, скільки нас їде. Ми йому сказали кількість, нам кожному зробив шаурму, ще й шоферу, щоб ми не були голодні в дорозі.
Ого.
Таке, <laughs> а цього разу з нами в Туреччину їздила мама нашого учня, також від неї дуже була велика допомога, підтримка, тому що все рівно треба якусь і фотографію зробити, і відео, і навіть учнів вона дуже гарно підтримала.
Угу.
Ми їхали на фестиваль, я так хвилювалася, коли ми їхали. Там, де ми проживали, до фестивалю було 1,5 години їхати в автобусі. Я хвилююсь, і дівчата наші теж хвилюються. Вона дуже гарно розряджала обстановку, підтримувала. Ну, велика допомога від батьків.
Угу.
І ще ми працюємо Разом в нас гуртки художньої самодіяльності. Я і ще є в нас керівник Вадим Олександрович. Ми разом в нього окремі гуртки, в мене окремі, але буває, що ми разом, на спільні якісь проекти, ми двоє творчих так продумуємо. І в нас також є спільні проекти, де і барабани, і інші інструменти, і все разом ми от ніби займаємося багато.
Угу. А якими якостями повинен майбутній учасник, так, вашого колективу володіти, аби, ну це, мабуть, і якась і артистичність, так, і музичні здібності. От кого ви берете в колектив? Ось так.
Це повинно дитині в першу чергу подобатись. Його повинно це зачепити, йому повинно подобатись. Навіть приходять діти, вони не знають, в нас же ж без музичної освіти.
Угу.
В нас діти, ми на слух граємо. Ми, ну, є інколи, якщо приходять музиканти, це дуже добре, які з музичною освітою після школи. Але ми займаємося більше так на слух, і інколи учні самі не знають, які в нього є таланти. Воно розвивається в процесі от навчання, коли ми займаємося, і дитина потім буває так розкривається, що досягає дуже великих якби результатів. Це, ну, але їй повинно подобатись, і вона повинна бути працелюбна.
Угу.
Тому що в нас так, щоб втікти з уроків або просто прийти, в нас так не буде, тому що ми дуже багато виступаємо, у нас постійно репетиції, а це дисципліна, це організованість, це відповідальність.
Угу. Угу.
Вони більш відповідальніші, тому що, і тим більше, якщо ми їздимо самі, в нас немає так, щоб там мама щось, папа вділи, взули, вони в нас самі, якби учні це все контролюють, щоб не забути якісь взуття чи ще щось не забути, якщо ми їдемо десь далеко. Це відповідальність і
Тобто вже такі риси, так, риси формуються.
взаємодопомога, да, взаємодопомога, що ми друг друга якби підтримуємо, вони підтримують, вчать друг друга тому, тому і розподіляють між собою обов'язки.
Угу. Угу. Захара, от чим найбільше подобаються такі заняття? Тому що виступи – це одне, звичайно, але що там часті репетиції, не щоденні, але все одно ж часто-часто.
Частіше ти зустрічаєшся з друзями.
Угу.
Кожен день ти бачиш їх, в тебе прям серце наливається радістю.
Угу. Ну і мені так здається, що ще от процес саме гри на барабанах, він також, мабуть, от якось і емоційна розрядка, мабуть, також в чомусь є.
Да.
От і водночас додає якихось сил. Ну, моя така суб'єктивна думка, але, можливо, ви більше скажете, тому що це ж особливість, особливий інструмент, особлива гра.
Да. Да, навіть коли таку, ти з поганим настроєм або якийсь тяжкий день, ми сідаємо грати і настрій піднімається.
Угу.
Якось воно відходить все на другий план. Правда? От коли пограємо, пограємо, ну, ритми вони дійсно вони лікують. Є ж якби психологи, да, дуже, ну, але поки ми вивчимо, то в нас зовсім другі ритми, поки ми вчимо.
Ритмотерапія така, так? Угу.
<laughs> Там наші по сусідству то слухають <laughs> наші сусіди.
<laughs>
Бо ж поки буде гарний ритм, да, поки вони навчаться паличку тримати, поки правильно грати навчаться, то ритми не дуже, і ми займаємося багато, то Але вже потім, ну, тренування є тренування.
Ну, це ж процес, так, потрібно пройти. Угу. Угу. Над чим зараз працюєте, які, можливо, номери готуєте?
Є в нас пару проєктів. Взагалі в нас цього року в травні буде 10 років нашому колективу. Це буде ювілей.
Це у вас вже шлях до цього ювілею зараз, мабуть, розпочинається.
Ну, напевно, ми це щось так усвідомили цього місяця, от як їхала в Туреччину. Може, ми будемо робити якийсь концерт ювілейний, може, будемо вже дивитися, як воно з часом.
Угу.
Але в нас є пару проєктів, да, ми готуємося. Готуємося також на міжнародний фестиваль знов. І вже у нас якось воно спонтанно. От граємо, граємо, або прийде якесь положення, або хтось позвонить, запросить. Їдемо, і всі їдемо, і ми збираємося, <laughs> ну, за любий, як то кажуть, двіж.
Угу.
<laughs> Таке слово, але... І ще залежить від того, які заходи, в яких заходах ми приймаємо участь. Це також дуже важливу роль грає. Якщо ми відкриваємо якийсь захід, нас запрошують на відкриття, ми граємо 3 хвилини, 2, готуємо один номер. Якщо ми їдемо на фестивалі, фестивалі є свої умови. Наприклад, один фестиваль, він потребує, щоб гра була 8-10 хвилин, ми готуємо номер, на другий фестиваль потрібно 4 хвилини. І якщо ми навіть той номер, от в нас з Україною в серці, він був, ми перший раз їхали, він тривав 10 хвилин, ми його потім різали, міняли і або робили два номери, а інколи скорочували, ну, в залежності від того, на який фестиваль, на який виступ ми готуємося, вже виходячи з того положення.
Угу. Угу. А як хмельничани мають нагоду познайомитися з вашим мистецтвом?
Інформація про наш ансамбль є на сайті нашого закладу. Також у нас є офіційний YouTube канал, де ми також виставляємо наші, деякі, не всі наші виступи. TikTok в нас ведуть, викидають. Там більше ми відпочинок наших учнів виставляємо. В Фейсбуці також у нас є сторінка, Сергій Володимирович веде, і там теж ми виставляємо інформацію, які в нас є заходи, в яких ми приймали участь в заходах, що ми плануємо, так само є інформація. Є Вікіпедія у нас, ми також наш колектив у Вікіпедії, інколи ми поновлюємо туди інформацію. Ось так, що можна глянути.
Ну і до міських заходів ви ж також часто долучаєтесь, де, власне, можна побачити ваші виступи вже вживу.
Да. Да. Виступали, ми відкривали захід в школі, потім виступали ще в філармонії, був захід. Ну, за цей рік у нас багато виступів, у нас дуже багато виступів, ми за місяць можемо 2-3 рази виступати, десь на таких серйозних.
Ну, будемо чекати від вас, будемо сподіватися, що ви таки зорганізуєтесь, налаштуєтесь і будемо чекати вже того такого гарного ювілейного концерту, який згуртує, дасть Бог, і випускників, так, і вже учнів, які зараз займаються, і, власне, дійсно презентуєте хмельничанам своє мистецтво. Я вас ще раз вітаю з перемогою. Дякую, що завітали в нашу студію. Нехай таких гарних перемог, вражень, поїздок буде далі якомога більше.
Дякуємо.
Дякую.
Нашим глядачам я щиро дякую за увагу. Це була програма «На часі». Дякуємо, що були із нами, і до зустрічі.